Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Ви на каналі Allo Pavlo News, і сьогодні ми поговоримо про цікаве зі світу ігор. А ви заваріть собі чайку, візьміть печиво або цукерок. Також не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Смачного та приємного перегляду. Kotaku заявили, що автори RDR знають про величезний попит на повернення оригіналу. Нещодавно віковий рейтинг знову привласнили Red Dead Redemption. Схоже, це стосується ремайстера, бо чутки про нього ходять вже давно. А напередодні сайт Kotaku заявив, що Rockstar знає про величезний попит на повернення першої частини. Як зауважив один з користувачів Reddit, на сайті південнокорейського агентства опис нової RDR відрізняється від описів оригіналу, GOTY видання та доповнення Undead Nightmare. Раніше було зазначено, що жорстокість обмежується плямами крові, а тепер до них додавалося пошкодження тіла. Про них також йдеться на сторінках RDR 2, Doom 2016 та Doom Eternal. За чутками, раніше Rockstar заморозила виробництво ремайстерів GTA 4 та RDR. Причиною стали погані відгуки про GTA трилогію і бажанням зосередитися на розробці GTA 6. Можливо, попит виявився настільки великим, що компанія таки відновила роботу над перевиданням RDR. Зазвичай комітет з рейтингу та адміністрування ігор Південної Кореї видає рейтинг ігор незадовго до того, як їх представлять. Наприклад, оновлена GTA трилогія теж засвітилася на сайті агентства напередодні анонсу. ЗМІ заявляють, що Ubisoft працює над ремейком Assassin's Creed 4 Black Flag. Джерела Kotaku стверджують, що Ubisoft працює над ремейком Assassin's Creed 4 Black Flag, який вийшов у 2013 році. Якщо вірити інсайдерам, проект перебуває на ранньому етапі виробництва та вийде лише за кілька років. У розробці візьме активну участь сингапурський підрозділ Ubisoft, який створював технологію симуляції океану для оригінальної Black Flag. Нагадаємо, свого часу Assassin's Creed 4 зібрала багато позитивних відгуків. Користувачі та журналісти зійшли на думці, що ця добротна піратська пригода з відкритим світом. Тут можна милуватися соковитими тропічними краєвидами, подорожувати кораблем, шукати скарби та боротися. Нагадаємо також, що сингапурська студія Ubisoft все ніяк не випустить багатостраждальний мережевий екшен Skull and Bones, незважаючи на те, що гру розробляють уже багато років. У неї досі немає дати релізу. Тим часом Assassin's Creed почуває себе добре. Французька компанія корпить над безліччю ігор і має намір перекинути на їх створення ще кілька сотень фахівців.
Компанія Ubisoft провела презентацію, присвячену франшизі The Crew. Розробники розповіли, чого чекати від 9-го сезону в The Crew 2 і поділилися новими подробицями про підтримку новинки The Crew Motorfest. Що стосується The Crew 2. Новий сезон розпочнеться 5 липня. Наступне оновлення стане одним із наймасштабніших в історії гри. В рамках розділу «Американські легенди» з'являться 4 нові історії для проходження. Варто чекати на нову гоночну серію Life Extreme. Додадуть нові транспортні засоби. До гри також додадуть редактор гонок. Користувачі зможуть створювати свої заїзди у світі The Crew та ділитися ними із спільнотою. Автор може налаштувати погоду та час доби. Розставляти стартову лінію, чекпоінти та фініші пропонують, не виходячи з машини. 3 листопада 2023 року The Crew 2 почнуть додавати нові ігрові області. Що стосується The Crew Motorfest. Власники The Crew 2 зможуть перенести всю свою колекцію автомобілів в нову гру серії безкоштовно. Поки що система запам'ятає склад машин, який буде у гравця аж до 5 липня 2023 року. Ті транспортні засоби, які користувачі відкриють у рамках 9 сезону, дозволять перенести пізніше. Перенесення колекції – це опціональна функція. За бажанням можна відмовитися від неї і почати Motorfest з чистого листа. Гравці зможуть вільно дослідити острів Оаху у пошуках різних челенджів. Також творці підготували кілька кампаній плейлістів. Вони дозволять поринути у різні верстви автомобільної культури. Щогодини у грі оновлюватиметься глобальна подія, в якій можуть взяти участь усі гонщики. Це може бути великий заїзд по випадково згенерованій трасі або, наприклад, змагання зі зіткнення та руйнування локацій. Розробники підготували програму підтримки на рік уперед. Новий тематичний сезон стартуватиме кожні 4 місяці. Автори підготували кілька колаборацій із відомими стрімерами, експертами з тюнінгу машин та іншими знаменитостями автомобільної сфери. Перший сезон присвятять автомобільним брендам з Америки, Японії та Європи. У другому сезоні на гравців чекає колаборація з брендом Hoonigan. Це скорочена назва спортивної команди з ралі-кросу. У грі буде зал слави, куди занесуть імена найкращих гонщиків. Здобути це звання можна в рамках щомісячного внутрішнього ігрового турніру. З 21 по 23 липня пройде закритий бета-тест гри на ПК та консолі. Гравці не будуть обмежені угодою про нерозголошення, тому в мережі з'явиться багато роликів про гру. The Crew Motorfest вийде 14 вересня на ПК, PlayStation, Xbox та Amazon Luna. Дуейн Джонс може зіграти Кратоса в серіалі God of War. Актора вже додали до гри. Серіал, що готується по God of War, може обзавестися по-справжньому зірковим складом. Як повідомляє портал TMZ, режисери хочуть взяти на роль Кратоса головного голлівудського бодібілдера.
Йдеться, звичайно ж, про Дуейна Джонса. Актор не коментував слух, хоча близько року тому натякав, що збирається знятися в екранізації однієї з найбільших і найкрутіших ігор. Ймовірно, фанати до такого кастингу поставляться дуже прихильно. У мережі можна знайти безліч артів, на яких Скеля постає в образі бога війни, і як мінімум один мод. Раніше авторитетне видання Variety повідомило, що Дуейн Джонс може знятися в екранізації кооперативної пригоди It Takes Two. Офіційно анонсу поки що не було. Серіал з God of War анонсували ще у 2022 році. За нього відповідатиме Рейф Джадкінс, відомий за серіалом «Колесо часу». Сценарієм займуться Марк Фергус та Хоук Остін, які працювали над фільмами «Залізна людина». Автори моду Fallout London перенесли реліз подалі від Starfield. У третьому кварталі 2023 року мав вийти Fallout London, це великий мод для Fallout 4. Проте умільці вирішили відкласти запуск до четвертого кварталу. Розробники не хочуть, щоб їхнє творіння зачахло в тіні Starfield. Науково-фантастичний RPG побачить світ якраз у третьому кварталі 6 вересня. Тому розробники заявили, реліз певної гри про космос перенесли. І тепер вона має вийти приблизно в той час, на який орієнтувалися і ми. Тож ми відкладаємо старт на останній квартал. Таким чином у вас з'явиться більше часу на Starfield, а у нас на плейтести та усунення багів. Так що всі залишаться в плюсі. Вірно? Дякуємо вам за терпіння. Як недвозначно натякає назва Fallout London, мод запропонує зовсім нове для серії місце дії. Англійський колорит в наявності. Тут ви можете побачити аристократів і навіть постапокаліптичні лицарі круглого столу. Bethesda знає про існування Fallout London і високо цінує працю ентузіастів. Компанія переманила до себе кількох лондонців. Зокрема, днями стало відомо, що модер Patchwork Professor влаштувався в Bethesda помічником левел-дизайнера. Вийшов трейлер з датою виходу фантастичної гри з акторами з RDR 2 та The Last of Us. Компанія-видавець Dear Villages, а також студії Fallen Leaf та Black Drakkar Games опублікували новий трейлер науково-фантастичного трилера Fort Solis, у створенні якого беруть участь актори Роджерс Кларк, Трой Бейкер та Джулі Браун, відомі за The Last of Us та RDR 2. У трейлері не лише показали нові геймплейні кадри, але й розкрили точну дату релізу. Це 22 серпня цього року на ПК, Mac та PlayStation 5. Інтенсивний оповідальний трилер, дія якого відбувається на Марсі. На вас чекає клаустрофобне дослідження місцевості, декорації, що вимотують нерви, і глибокий сюжет, який належить розкрити. Йдеться в описі. Гра розділена на 4 розділи. Розробники обіцяють геймерам кінематографічний досвід та сильний наголос на сюжетну складову. Історія розповість про інженера Джека Лірі, який отримує сигнал тривоги, що виходить від покинутої станції на дальній стороні Марса. Пізніше він опиниться у центрі таємничих подій, внаслідок яких зникла вся команда.
Daedalic припиняє розробляти ігри після провалу Голуму. Компанія Daedalic Entertainment донедавна займалася і виданням, і розробкою ігор. Ключове слово «займалася». Надалі колектив зосередиться на видавництві ігор. Відповідна заява опублікована на сайті Games Wirtschaft. Вони заявляють, що Daedalic Entertainment налічує понад 90 співробітників. Оскільки відділ розробки закривають, 25 людей буде звільнено. Щоб перехідний етап пройшов менш болісно, видавець допоможе колишнім працівникам із працевлаштуванням. З 2022 року команда готувала неанонсовану гру за Володарем кілець. Роботу над проектом зупинено. Майбутній виживач Surviving Deponia, як і раніше, знаходиться у виробництві. За розробку відповідає стороння студія. Daedalic Entertainment оголосила про реструктуризацію лише через місяць після релізу The Lord of the Rings Gollum, екшн-адвенчури, яку створив саме внутрішній колектив. Новинка виявилася жахливо поганою. Гравці та преса розгромили геймплей, графіку та технічний стан Голуму. Якщо вірити документам Microsoft, Bohemia Interactive робить DayZ 2. Судові документи Microsoft є джерелом найрізноманітніших фактів і новин. Ось вам ще одна цікава новина. Схоже, чеська Bohemia Interactive готує сиквел DayZ. Позначку про це знайшли у внутрішньому документі Майків від квітня 2021 року. У ньому зібрано студії, які компанія розглядала для покупки. У списку опинилася і Bohemia Interactive. Як свідчить текст документа, тоді команда займалася розробкою Arma Reforged, Arma 4 та DayZ 2. Arma Reforged вже вийшла в ранньому доступі, а офіційно про виробництво четвертої Arma колектив розповів ще у 2022 році. Однак про розробку продовження DayZ команда Bohemia Interactive поки що не поширювалася. Коли сиквел анонсують, на якій стадії він знаходиться і чи він зовсім живий, відомості немає. Нагадаємо, спочатку DayZ була модифікацією для другої Arma. Пізніше умільці випустили самостійну версію проєкту, у Steam вона приземлилася ще у 2013 році, а повноцінний реліз стався лише за 5 років. Анонсовано нову гру за мотивами мультфільма «Аватар. Легенда про Аанга». Компанія-видавець Game Mill Entertainment та студія-розробник Pemtech Games представили для ПК та консолей нову гру за мотивами мультсеріалу «Аватар. Легенда про Аанга». Проект отримав назву «Avatar: The Last Airbender». Розробники зазначають, що у грі буде прокачування вмінь, подібні завдання, 9 грабельних персонажів та можливість проходження у кооперативі з підтримкою до двох осіб. Крім того, головоломки пов'язані з усіма чотирма стихіями – це вода, земля, вогонь та повітря. Сюжет поділено на 18 розділів.
Відновіть баланс землі. Команда знаменитих героїв повертається у цій пригодницькій грі. Переживіть епічну пригоду з оригінальної серії «Аватар», граючи за Аанга та його друзів, освоюючи стихії, досліджуючи унікальні локації з мультфільма, вирішуючи складні головоломки, а також переживаючи найзворушливіші моменти. Йдеться в описі. Реліз «Аватару» відбудеться восени на ПК, Nintendo Switch, PlayStation 4, 5, Xbox One та Series. Нагадаємо, наступного року вийде серіал «Аватар. Легенда про Аанг» від Netflix. Чутки. Гру про Залізну людину розробляють на Unreal Engine 5. Журналіст Том Хендерсон звернув увагу на опис однієї з вакансій на сайті Electronic Arts. Кандидату пропонують попрацювати над грою про Залізну людину. Для цього потрібне знання Unreal Engine 5. Крім того, Хендерсон розповів, що EA вже провела попередні плейтести, щоб з'ясувати, як геймери уявляють собі гру про супергероя і що вони хотіли б у ній побачити. Офіційно виробництво тайтлу стартувало у лютому 2023 року. Розробка просувається добре. Нагадаємо, проект про Залізну людину анонсували ще у вересні 2022 року. Розробником виступав колектив Motive, який створив Star Wars Squadrons і ремейк Dead Space. Тайтл описують як одиночний пригодницький екшен із виглядом від третьої особи. Девелопери створили для нього оригінальний сюжет, щоб підкреслити багатогранність та харизму Тоні Старка. Дати виходу і платформ безіменного проєкту поки немає. У співпраці з Marvel команди EA роблять гру не лише про Залізну людину, а й про Чорну Пантеру. Якщо вірити слуху, має з'явитися і третій тайтл з коміксного всесвіту, але студія ще не вирішила, кому його присвятити. BioWare зосередиться на одиночних іграх з Dragon Age та Mass Effect. Передавши підтримку Star Wars The Old Republic до рук Broadsword Online Games, студія BioWare звільнила частину ресурсів. Їх вона пустить на розробку одиночних ігор з Dragon Age та Mass Effect. Про це розповів Гері Мейкер, генеральний директор BioWare. Цитую. Дивлячись у майбутнє, BioWare прагне стати лідером у розробці імерсивних, емоційних однокористувальних ігор, за які відповідатимуть студії в Остині та Едмоні. Це означає, що ми знову зосередимося на двох наших ключових франшизах – це Dragon Age та Mass Effect. Ми продовжуємо створювати та полірувати нову Dragon Age, яка, ми впевнені, обов'язково сподобається нашим шанувальникам. Нам не терпиться розповісти про неї більше найближчим часом. Що стосується нової Mass Effect, ми продовжуємо попереднє виробництво з командою досвідчених сценарістів, які розкриють глибоку історію серії у новому захоплюючому ключі. Після зміни розробників усі плани на Star Wars The Old Republic залишаться чинними. До того ж вже запланований новий контент, про який розкажуть пізніше. Dragon Age Dreadfall з'явиться не раніше квітня 2024 року, а ось у нової Mass Effect немає навіть приблизного терміну виходу. Враховуючи стадію предпродакшену, реліз відбуватиметься ще не скоро.
Анапурта анонсувала гру по всесвіту того, хто біжить по лезу. Під час презентації Annapurna Interactive Showcase видавець анонсував адвенчуру Blade Runner 2033. Гра вийде на ПК та консолях. Сюжет гри має розповісти історію, яка відбувається між першим та другими фільмами. Розробники пишуть, що хочуть показати життя мисливця на реплікантів у той час, коли йому більше нема на кого полювати. Це буде перша гра від внутрішньої студії видавництва Annapurna Interactive. За останні 25 років по всесвіту того, хто біжить по лезу, не вийшло жодного нового ігрового проєкту. Останньою грою по франшизі став квест Blade Runner, який вийшов ще у далекому 1997 році, і його випустила студія Westwood. А у 2022 році гра отримала перевидання від команди Night Drive, але проект зустріли погано після релізу. Дата виходу Blade Runner 2033 поки що невідома, як і точний список платформ. Розробники створили сторінку в Steam для гри та пообіцяли поділитися новими подробицями у найближчі місяці. Бобі Котік розповів, наскільки потужною буде нова консоль Nintendo. Під час судового розгляду Microsoft із Федеральною торговою комісією Бобі Котік, керівник Activision Blizzard, згадав наступну консоль Nintendo. За його словами, за потужністю новий пристрій буде порівняно із PlayStation 4 і Xbox One. Глава Activision Blizzard заявив, що спілкувався з представниками Nintendo та обговорював випуск Call of Duty на їх консолях. Проте розкривати деталі переговорів не став. Зважаючи на все, наступний пристрій Nintendo буде теж портативним. Продуктивність PlayStation 4 і Xbox One, зазначимо, становить 1,84 і 1,31 терафлопс, у той час як Nintendo Switch видає лише 0,4 терафлопса. Якщо вірити чуткам, нова консоль Nintendo надійде у продаж у 2024 році. Call of Duty Warzone Mobile з'явиться восени. Мобільна Call of Duty Warzone стартує восени 2023 року. Про це повідомив бос Activision Бобі Котік під час судового розгляду між Microsoft та Федеральною торговою комісією США. Нагадаємо, раніше було відомо, що Warzone Mobile побачить світ у 2023 році, без конкретної пори року. Творцями роялю для iOS та Android виступають Activision Shanghai, Beenox, Digital Legends та Solid State Studios. Для гри заявлено загальну з Warzone 2.0 та Modern Warfare 2 систему прогресу, а також матчі місткістю до 120 осіб. Шутер співіснуватиме з Call of Duty Mobile. Минулого тижня Activision оголосила, що 21 вересня буде відключено сервери першої Warzone. Що стосується Warzone 2.0, то вона нікуди не подінеться і продовжить отримувати оновлення. А на цьому відео завершується. Не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.